Доброго ранку! Сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення, навчальний діалог. Давайте пригадаємо, що таке діалог. Діалог – це розмова двох осіб або більше. Які розділові знаки є обов'язковими при діалозі на письмі? Кожна репліка записується з нового рядка, перед нею ставиться тире. Пригадаємо побудову діалогу. Діалог, як і будь-який текст, складається з трьох частин. Зачин – це привітання і ключове питання або твердження, яке задає тему спілкування, тему діалога. Основна частина – це обмін інформацією за цією темою. Кінцівка – це прощання, побажання один одному. Які вимоги до спілкування? Як ви гадаєте, до кого і як потрібно звертатися? Як можна вітатися з друзями, з дорослими? Якщо дорослі ваші знайомі, близькі, і якщо це незнайомі люди. Як можна прощатися з друзями, з дорослими, зі знайомими дорослими, з незнайомими людьми? Поставте відео на паузу і пригадайте, які слова вітання і прощання ви знаєте. Основні вимоги до діалогу. Триматися теми діалогу, тобто якщо ви почали розмовляти про кіно, то ваш діалог про кіно. Використовувати репліки для підтримання діалогу. Це означає не просто відповідати «ага», «так», а задавати зустрічні запитання або висловлювати свою думку, тобто щоб діалог продовжувався. Дотримуватись правил спілкування і мовленнєвого етикету. Це слова прощання, вітання, ввічливі слова, уникнення грубощів, ну і таке інше. Кількість реплік у діалозі в четвертому класі – це 3-4 репліки на кожного учасника. Тобто не менше 6 речень у вас повинно бути.
Оформіть роботу в зошиті. Зазначте дату, запишіть класна робота, словник і пізніше ви запишете діалог. Словникова робота сьогодні слово кафетерій. Кафетерій є різновидом кафе, який відрізняється невеликими розмірами й обмеженим асортиментом страв. Відмінною особливістю кафетерію є те, що працює він за системою самообслуговування, тобто офіціанти вас обслуговувати не будуть. Ви прийшли, зробили замовлення, забрали його і пішли додому чи куди там ви збирались. Запишіть, будь ласка, кафетерій – заклад громадського харчування. Поставте наголос, підкресліть букву А. Не кофе, а кафетерій. Чому громадського харчування? Бо туди приходять громадяни. Попрацюємо над деформованим діалогом за темою «У дитячому кафетерії». Нам потрібно відновити запропонований діалог, впорядкувавши репліки продавця, які будуть позначені буквою П, і відвідувача, які будуть позначені буквою В. Отже, репліки продавця. Дякую, заходь ще. Добрий день. Так, у нас сьогодні чималий вибір. Гарний вибір, смачного. Обирай на власний смак. Репліки відвідувача. Спасибі, приємних вам покупців. Доброго дня, смачно тут у вас пахне. До побачення, неодмінно зайду. Справді, очі розбігаються. Дайте, будь ласка, тістечко, сік і шоколадку. Отже, звісно, ми починаємо з привітання. Так як у нас відвідувач заходить до кафетерію, то він перший і вітається. Тому перша репліка: «Доброго дня! Смачно тут у вас пахне». Продавець відповідає: «Добрий день! Так, у нас сьогодні чималий вибір».
Це у нас з вами привітання і якась ключова фраза. Далі у нас вже є тема, тобто про вибір смаколиків якихось. Про що ж далі вони можуть розмовляти? Продавець сказав, що є чималий вибір, а відвідувач відповідає: справді, очі розбігаються. Продавець йому пропонує: обирай на власний смак. Відвідувач обирає: дайте, будь ласка, тістечко, сік і шоколадку. Продавець підтримує розмову, гарний вибір і бажає смачного. Відвідувач дякує, спасибі і бажає приємних вам покупців. На що йому продавець відповідає «дякую» і пропонує «заходь ще». Відвідувач прощається до побачення і відповідає на пропозицію «неодмінно зайду». Ось такий діалог ми впорядкували. Записуємо діалог в зошит, дотримуючись правил оформлення, тобто кожна репліка з нового рядка і перед нею, перед реплікою ставимо тире. Запишіть діалог, назва у кафетерії і починаємо складати діалог. Доброго дня! Смачно тут у вас пахне. Зверніть увагу, знак оклику. Добрий день! Так, у нас сьогодні чималий вибір, зацікавлює продавець відвідувача. Справді, очі розбігаються. Реакція відвідувача на цей чималий вибір. Продавець пропонує: обирай на власний смак. Дайте, будь ласка, тістечко, сік і шоколадку. Гарний вибір, смачного. Спасибі, приємних вам покупців. Дякую, заходь ще. До побачення, неодмінно зайду. Зверніть увагу, це дитяча Дитячий кафетерій, тому продавець звертається до відвідувача на «ти». Обирай, заходь. А відвідувач звертається до дорослої людини. Дайте, зверніть увагу. Поставте відео на паузу і запишіть цей діалог. Домашнє завдання. Склади схожий діалог у громадському закладі усно. Тему оберіть якусь одну з двох. У магазині іграшок спілкуються продавець, доросла людина, і покупець, ви, дитина. У дитячому кафе продавець – доросла людина, відвідувач – ви, дитина. Складіть діалог на обрану тему. До побачення! Перевірте свою роботу в зошиті і додайте фото до уроку.